Закінчуєш дев'ятий клас і ще не вирішив, ким бути? Не панікуй, ми знаємо, що тобі запропонувати.
Ми знайшли ідеальну спеціальність початкова освіта. І ось п'ять причин, чому тобі треба вступати саме до нас.
Початкова освіта – це не просто вчителювання, це мистецтво відкривати світ дитині з першої сторінки її життя.
У нашому коледжі ти не просто здобудеш фах вчителя початкових класів, ти станеш супергероєм у сфері освіти, бо тут не одна дорога, а цілих чотири магічні стежки, що розкриють твої таланти ще глибше.
Англійська мова відчиняє двері до репетиторства, участі у міжнародних проєктах, гуртків, а з часом навіть до роботи за кордоном. Вивчай англійську, і ти зможеш пити каву не в гуртожитку, а в Лондоні, the capital of Great Britain. And yes, ми навчимо тебе вимовляти sociable.
Любиш рух? Танці твоє життя? Так стань тим, хто заряджає енергію. Тут не просто про вміння підняти ногу вище, ніж на дев'яносто градусів. Тут про вміння захопити дітей рухом і ритмом.
Думаєш, інформатика – це просто клац-клац на клавіатурі? О ні, тут ти не встигатимеш за світлом, ти його випереджуватимеш. Онлайн-інструменти, мультимедіа, круті комп'ютерні фішки. Твої колеги питатимуть:
А як ти це зробила?
Це секрет.
Ти навчишся говорити не лише словами, а й жестами, поглядом і навіть мовчанням. Станеш тим, хто підтримує, хто потрібен і хто надихає, бо це професія від серця.
У коледжі ми навчаємося по-новому, інтерактивно, творчо та практично. Проєкти, командна робота, цифрові технології – усе для того, щоб знання були не тільки в теорії, а й у дії.
Наші викладачі – це люди, які завжди поруч. Вони підтримують, підказують, надихають і роблять навчання цікавим та живим. З ними ніколи не нудно, кожна пара проходить легко, захопливо і з користю.
Наші студенти не чекають потім, вони розвиваються вже зараз. Участь у конференціях, наукових проєктах, тренінгах і майстер-класах. Звична справа. У коледжі постійно відбуваються гостьові лекції від акторів і психологів до письменників і педагогів. І це ще не все. Коледж дає тобі безцінний досвід, що відкриє двері до подальшого навчання в університетах і допомагає зробити наступний крок у професійному зростанні набагато легшим.
У нашому коледжі студенти точно не припадають пилом. Ми подорожуємо, відвідуємо нові міста й горизонти, відвідуємо театри, виставки й події, які надихають. Беремо участь у спортивних змаганнях, волонтеримо, створюємо флешмоби, проводимо ярмарки та різні цікаві події. У нас кожен день – це пригода, а кожен студент – частина великої історії.
У нас реальна практика в школах, творчі проєкти, сучасне навчання без нудних лекцій, море підтримок і можливостей.
Якщо серце забилося частіше, це знак. Далі тільки цікавіше. Нові друзі, натхнення і шлях до мрій. Вступай на спеціальність початкова освіта в Івано-Франківський фаховий коледж Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Саме тут твої слова почують, а мрію підтримують. Саме тут твоя ідея стане проєктом, а поклик серця професією. Твій шлях, твоя історія, наш коледж.